Хай всім, Джек з вами, і сьогодні ми граємо Need for Speed Hot Pursuit, якось там, якось там. Так, беремо цю машину, я вже вибрав гонку, взяли синій колір, пофарбували її. І зараз ми будемо проходити гонку. Так. Все. Більше в мене нічого такого нового нема. Так, подивимося відео, не знаю, я не буду пропускати. Хоча, в принципі, пофіг. Це гонка, напевно, на час. Я так думаю. Світа. Це на час. Золото нам треба менш ніж як за хвилину 22 секунди і 00 мілісекунд проїхати. Так що, якось так. О, так. 46 FPS в мене зараз. Ну тут, тупо їдеш і все. І все, що... Все. Але гонка досить така важка. От головне, щоб не стукнутися, тому що... Ой, я нічого не затормозив. Так. Так, зараз головне не пропустити якесь скорочення шляху або щось типу такого. Дамо нітро, поки є рівна дорога. Ну, як рівна, тобто без поворотів. Так. Машину першу обігнали. <clears throat> Так, все. Я маю зібратися, ми вже хвилину їдемо, боже. Ага, все, там є вже, ми біля фінішу. Блін, ми вже полюбе не встигнемо. Бляха, нам серебро. Срібло. Це погано. Напевно, я зараз буду закінчувати. Тому що це погано. Це погано, все. З вами я був містер Джек, ставте лайки. Всім удачі, всім папа. Ну, я обіджений, чому я не пройшов цю гонку? Все. Все, папа.